Е, Вітаємо з перемогою. Е, Сьогодні став автором хет-трика і збільшив свій е, здобуток вже до п'ятнадцяти голів в чемпіонаті Одеської області, а головне, стали чемпіонами вже сьогодні. Забезпечили собі золоті нагороди. Які емоції?
Емоції тільки позитивні. Дякую команді, що зробили мені такий теж подаруночок, давали мені гольові моменти для того, щоб я забивав. Мені приємно, що я входжу в якусь історію Одеської області, це дуже добре. А те, що ми стали чемпіони, це все наша заслуга нашого тренерського колективу, президента і всіх-всіх хлопців.
Що можна сказати взагалі сьогодні про умови, атмосферу, що такий футбол, розвивається географія футболу? Тобто приїхали в такі е, цікаві, да, колоритні місця е, в Одеській області.
Так, я ще на початку своєї професійної і непрофесійної е, історії починав на таких полях, як кажуть, починав і закінчив на таких полях. Ну нічого, це футбол, це життя. Є такі умови, не грати і перемагати.
Е, Які тепер зараз думки? Попереду ще кілька матчів в чемпіонаті області, але головне це, мабуть, чемпіонат України, де, до речі, теж е, «Titan Одеса» входить в історію. Вже зрівнялися там п'ять команд. А, до, до речі, перша команда, яка з Одеського регіону п'ять перемог поспіль зуміла здобути.
Так, у нас це заслуга, це, звісно ж, тренерського колективу нашого, нашої команди. Те, що ми там йдемо в п'ять перемог, це теж дуже добре. Будемо ще бити рекорди, бити ще шосту, сьому, восьму, як у нас буде получатися, стільки будемо перемагати.
Дуже дякуємо. Бажаємо успіхів.
До побачення.